Відлітає поволі літо, догорає ранкова синь, щось забуто, а щось прожито, лиш минулого лишилася тінь. Спорожніли ілюзій грони, обсипались пелюстки мрій, тільки втрат і помилок грони залишились тепер на ній. Перевернуто і закрито. Чи повернеться ще коли? Відлітає поволі літо, ти пошану йому пошли. За прекрасні моменти долі, за політ у небесну вись, й почуття, що шукали долі, і крізь душі теплом лились. Якось жалібно так, тривожно все курличуть у небі дні. Те, що вчора було важливо, стало краплею сліз на дні. На самісінькій дні калюжі від осінніх відлунь грози. Просто осінь. Це осінь, друже, це початок її ази.